Дегустуємо естонський сухпайочок. Я якраз прийшла додому голодна, як собака, надіюся, що я повечеряю, якщо смачне буде. Погнали перше, що це у нас? Естонські війська, цільнозерновий житній хліб. Я такого ще не бачила. Хліб в такій банці. На хліб це не дуже схоже, це більше схоже на якісь такі хлібці, знаєте, але вони такі дуже мокрі, в мене аж пальці мокрі від нього. На запах не дуже. Наче мокрий хліб такий, знаєте, намочили. Але приправ і всього в міру нема такого, що там кмин прям, знаєте, воняє на всю квартиру. Хліб прикольний. Другий, це у нас тунець подріблений у соняшниковій олії. А ложка є тут? А ложки нема. І як його відкривати тепер? Дуже-дуже подріблений, як і писалося. Але на смак прикольний. Кисленький такий. Дуже смачно, цим повечеряю. Серветки мені треба. Ось такі є тут серветки антисептичні. Я вже такі серветки колись розпаковувала. Дуже сильно тут запах цього спирту. Во-во-во. <laughs> Але ж на то вони і антисептичні, щоб воно воняло спиртом, правильно? Це картопля з м'ясом отака, дивіться. Але воно сухе все, його запарювати треба. Я вже, знаєте, апріорі не люблю їжу, яку треба запарювати, бо ти вже розумієш, що вона не дуже натуральна і не дуже корисна. І от я відкрила цей пакунок і мені так буф, в носа оці приправи. Ой. Ну і ви бачите, з чого воно складається. Але давайте запаримо все-таки. Поки чайничок кипить, їдемо далі. Гуляш якийсь. І він теж сухий. Та йолки-палки. Ось таке, бачите? Горошок там є. І ще щось тут з тим гуляшом. Мюслі фруктові. Ось такі. І мюслі щось не пахнуть. Ой, тут навіть рисові кульки є, люди. Це смачно, на ранок собі лишу. Далі ось такий у нас тут є пакуночок, дивіться. Теж щось сухе. Блін, ну ви замучили з тим сухим. Фруктовий мікс. А, це якийсь цей фруктово-горіховий мікс. Ось такі, дивіться. Горішки, родзинки.
Присмак хімозний, блін. Заливаємо цю картоплю з м'ясом. О! Гаряче, блін. Так, вона потрошку почала розбухати і треба настоятися їй 6 хвилин. Порошок енергетичного напою ось такий. Джай! Пахне добре. Міша, колотимо так гарненько. Мабуть, найкращий енергетичний напій, який я куштувала з усіх пайків. О, що тут наша картопля? Наче розбухла. Ну, вигляд у нього зовсім не натуральний. І запах теж, як у нашої мівіни. Знаєте, є така картопля, типу. От дивіться. Але смак, люди, божественний. Це, мабуть, із-за цього всього ароматизаторів, що вони сюди додали. Вона така смачна. Ось дивіться, такі галети є. От дивіться, такі вкраплення шоколаду. Галетики, люди, вище всіх похвал. Теж на ранок лишаю їх. Далі у нас іде ось така, я так розумію, шоколадка, дивіться. Упаковка дуже гарна, пахне дуже добре. Тут ще щось хрустить в ньому. Хто куштував тоблерон, там є такий, типу, знаєте, як цукрові такі, як це, блін, називається? Коротше, цукор. І оце воно так хрустить на зубах. Дуже смачний шоколад. Я його весь розірвала, тепер не почитаю, що це тут. З кофеїном, гуарана. О боже. Та я ж не засну зараз, йолки-палки. Шоколадка з кофеїном і гуараною. Чайок ось такий, дивіться. Ще одна серветка. Ой, дивіться, написано сіль і на російській навіть написано соль, дивіться. А чо на російській? Естонія, кому ви ці пайки даєте? А? От такі сирнички гарні. Ой, обожнюю запах сірників, як наркоманша. Кава розчинна. Ось така, дивіться, розчинна кава, але ви подивіться на розмір цього пакетика. Це таке серце стане, скільки кави пити. Це точно кава? Ой. Кава. Тільки вона така, типу, як три в одному, знаєте, у нас Нескафе. З чимось змішана, з вершками. Ось такий цукор, дивіться, гарненький. Перчик. І жуйки.
Ось такі синенькі жуйки, дивіться. І ще якийсь тут пакет, дивіться, є. Для чого він? На розігрівач це не схоже. Що сюди класти? Хто знає.